Всім привіт! Знайшов ще одну ще заброшену хату. Дуже цікаво вже, мені щось здається. І близько до дороги, тому мене може спалкити. Тут ось льох зразу є при вході. Ну в нього виходить, я думаю, смисл то немає поки що. Тут ще ось вроді ще літня кухня. Да, швидше всього, ще літня кухня. Бо хлівчик. А то хлівчики вроді більше бував. І ось це вроді з криші тут упав. В общем, зараз. А ось тут ходить хата. Зараз провірю тут. Сподіваюсь, ніхто мене тут не замітить. Да, ось тут того хлівчик. Зараз покажу вам. А то воно там заборчик якраз так, як був і раніше. І зараз швиденько підійду до хати, щоб покажу вам ще хату тут, в якому вона стані. А ви поки що можете написати декілька відео, ой, коментарів по темі відео, або взагалі можете будь-які коментарі написати. Тут ще ось є керниця. Звісно, в ній нічого такого немає цікавого. А в цій хаті, походу, криша вже обвалилась, як бачите. І нічого такого цікавого немає. Жаль, звісно, що хати в такому стані, що за ними ніхто не ухажує і ніхто не продає тим, хто хотів би тут жити. І вони оце в такому стані поганому. Фух. І так, зараз думаю ще трохи продивитися. І що ви розумієте, ті, на кого це ж такі хати, то вони обично їх держать із-за города, який до них приписаний. І садять на городі обично щось. Ну, по городах я на город я лізти не буду, так як не хочеться урожай топтати. І тут ось самі бачите, що ця заброшка вже без криші даже, так як все обвалилось. І таку заброшку вже точно ніхто не купить, так як в ній дуже багато роботи, так як це все тут прийдеться розчищати і все зносить отсюда і все заново строїть тут треба. А це мало хто захоче робити, так як обично хочуть Та, щоб хоч трохи хата була ціл, ну, щоб хоча б ціл та хата була, і в таку хату заїжджати, або купляти, або орендувати, це вже справа кожного там. І тоді вже ремонтувати такі хати. А такі вряд ли хтось захоче купляти або викупляти. Це хіба що за ради города вони будуть його брати. А на цьому свою думку можете написати в коментарях. Так як на цьому в мене все відео вже закінчується. Всім дякую за перегляд і всім пока.